В управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області відбулося представлення нового очільника Прикарпатської міліції. Новопризначеним начальником став прикарпатець, полковник міліції Василь Фелик. Представити начальника УМВС до Івано-Франківська прибув заступник міністра МВС України Сергій Лекар. Також на представлення завітали колишній очільник Прикарпатської міліції, а тепер губернатор Львівщини Олег Сало, голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Чуднов та інші посадовці.
Я більш чим впевнений, що послідовник Василь Іванович, який сьогодні буде представлений, ці хороші починання, які в мене були, він їх продовжить. Те, що було намічено, те, що ще хотілося зробити, він це прекрасно знає. Я думаю, він продовжить. І саме основне – це зберегти хороші традиції, зберегти цей колектив.
Губернатор Івано-Франківщини запевнив, буде максимально підтримувати міліцію та побажав Василю Фелику успіхів у роботі.
Хочу вам побажати одного, щоб отой надзвичайно високо піднята планка довіри до прикарпатської міліції, яка сьогодні є у нас в краї, щоб вона тільки піднімалась під вашим керівництвом. Успіхів вам! І я завжди до ваших послуг. Ми будемо дбати про кожного міліціонера окремо, про весь колектив, про вашу матеріально-технічну базу. І сподіваюся, що під вашим керівництвом прикарпатська міліція буде працювати плідно і продуктивно.
Василь Фелик подякував за висловлену довіру та підкреслив, він особисто та особовий склад УМВС усвідомлюють усю покладену на них відповідальність.
Сформований чудовий колектив, який практично не підлягає жодним ротаційним процесам. Ця команда спроможна виконувати ті завдання, які покладені президентом держави, міністром внутрішніх справ, Сергій Іванович, вами персонально. Я думаю, що це все буде виконано. Я знаю ті завдання, які стоять безпосередньо перед нашою областю, і, Василь Михайлович, вас запевняю особисто, що міліція Прикарпаття не підведе, розуміючи те, що, перш за все, ми розуміємо, що за нами стоять долі людей.
Посадовці області, які прибули на визначну подію, подякували попередньому очільнику Прикарпатської міліції Олегу Салу за відмінне несення служби та формування професійного колективу, завдяки якому міліція Івано-Франківщини змогла досягнути високих результатів. А новому начальнику обласного УМВС керівники побажали наснаги до роботи та Божого благословення.
На Прикарпатті відбувся черговий етап спільного проекту Міністерства внутрішніх справ і координатора проектів ОБСЄ в Україні під назвою «Подальше сприяння вдосконаленню практики взаємодії між правоохоронними органами України і працівниками ЗМІ». Тренінг був організований для начальників міських та районних відділів Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей. Окрім представників ОБСЄ, у заході взяв участь заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Лекар та новопризначений начальник обласної міліції Василь Фелик. Заступник міністра зазначив, що такі тренінги є дуже важливими для кожного правоохоронця та подякував представникам ОБСЄ за передовий досвід по взаємодії із ЗМІ та надані рекомендації щодо налагодження конструктивного діалогу між міліцією та засобами масової інформації. Провідні експерти ознайомили і наочно продемонстрували учасникам тренінгу кращі практики налагодження роботи з мас-медіа. Під час тренінгу керівники міськрайвідділів мали можливість за змодельованими ситуаціями обговорити конфліктні випадки, які можуть виникнути між міліціонерами та журналістами. Також міліціонери отримали посібники про вдосконалення взаємодії між правоохоронцями та працівниками ЗМІ, в яких містяться рекомендації для правильного надання інтерв'ю та інша корисна інформація.
Верховна Рада посилила адмінвідповідальність за керування транспортним засобом в нетверезому стані, тобто суттєво збільшила штрафи. В ДАІ кажуть, це єдиний засіб, який привчить водіїв сідати за кермо тверезими. За статистикою, від початку року понад 4 тисячі водіїв керували авто в нетверезому стані. Сталося 23 ДТП, в яких 4 людини загинуло і 27 одержали травми.
На жаль, ментальність наших водіїв поки що залишається такою, як і раніше. Вони не порушують правила дорожнього руху не тому, що це призводить до якихось наслідків, а тому, що є якась міра покарання. От навіть коли ми проводили урок відкритий в дітей, на запитання, чому цього не можна зробити, не тому, що це заборонено правилами дорожнього руху, а відповідь дітей вже заклали батьки, тобто вже дітям закладається, тому що за це буде покарання у вигляді штрафу.
В ДАІ кажуть, батіг переважає пряник, а з внесенням змін він битиме по кишені досить сильно. Відтепер за водіння не в тверезому стані водіїв штрафуватимуть від 6 до 8 тисяч гривень, а за невиконання рішення суду про позбавлення водійських прав штраф становитиме аж до 17 тисяч гривень або ж позбавлення волі на строк до 6 місяців. Тобто сідати за кермо людям, у яких вилучено права, фінансово невигідно і приховати такий факт майже неможливо. Вся інформація є в електронній базі даних.
Кожне порушення, воно є фіксується. І видно, чи за це порушення накладено штраф було, чи був позбавлений права керування. Якщо був позбавлений, термін позбавлення закінчився, після того складає іспит і отримує, повертається назад посвідчення водія.
Можливо, трохи, ну, буде бити людей по карману. Знаєте, зарплати зараз невисокі, а все-таки Той, хто їде за рулем, буде вже берегти.
50% людей, ті, що їздили нетверезі за кермом, опам'ятаються і не будуть їздити за кермом в нетверезому стані. Буде бити по кишені і будуть думати, бо то важко заробляти зараз ці гроші.
Залишилося дочекатися, коли зміни вступлять в силу. До речі, 90% протоколів, складених на нетверезих водіїв, направлено до суду для позбавлення їх водійських прав.
За допомогою спеціально пристосованого обладнання зловмисники налагодили виробництво особливо небезпечного наркотичного засобу амфетамін у помешканні одного із правопорушників.
Наркотичний засіб, зокрема, виготовляли в домашніх умовах. Інгредієнти, зокрема кислоти, замовляли на сайті в інтернеті. І насамперед колби і морозильні камери вони замовляли також в інтернеті, і це все в домашніх умовах виготовляли. Сам процес виготовлення десь становив 2-2,5 години. Зокрема, амфетамін, наркотичний засіб, вони продавали на території області.
Також вони займалися перепродажем субітексу та марихуани. Двоє з п'яти зловмисників раніше були судимі за грабіж та незаконне поводження зі зброєю. Усі п'ятеро є мешканцями міста та області. Правоохоронці здійснили 11 оперативних закупівель, у ході яких було зафіксовано факти збуту зловмисниками оптових партій амфетаміну на загальну суму 10 тисяч гривень та 17 таблеток субітексу на суму 5100 гривень. У рамках кримінальних проваджень працівники УБОЗу провели 14 санкціонованих обшуків, під час яких у фігурантів вилучили 40 банок хімічних речовин для виготовлення амфетаміну. Також було виявлено спеціальне приладдя – колби, скляні трубки, хімічні холодильники, ємності, захисні костюми, респіратори, прилади для вживання марихуани, електронна вага, ємності для розфасування наркотичної речовини та навіть протигаз.
Надані на дослідження предмети є хімічним лабораторним посудом і призначені для проведення різних хімічних реакцій.
Як з'ясувалося, організатор налагодив чітку ієрархічну структуру групи та розподіл ролей між її членами. Зокрема, придбання, перевезення, фасування наркотичних засобів, підшукування інгредієнтів для виготовлення наркотиків та покупців із числа наркозалежних і збут наркотиків. Ним же було організовано чітку систему заходів з метою уникнення викриття злочинної діяльності групи. Трьох учасників злочинної групи було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Відносно двох інших правопорушників вирішується питання про затримання та обрання міри запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років із конфіскацією майна.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою.
Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
У Прикарпатській міліції провели конкурс на кращу чергову частину міськрайвідділу. За результатами конкурсу чергова частина Тлумацького райвідділу визнана кращою та нагороджена дипломом УМВС. Штат чергової частини райвідділу нараховує 9 працівників, з яких 5 офіцерів та 4 сержанти. Начальник райвідділу Іван Кавінський зізнається, на перше місце і не сподівались, а думали про те, як найкраще виконати роботу.
Як вийде слідчо-оперативна група. Дуже-дуже буде, як відреагує, будемо так говорити, на це повідомлення сам оперативний черговий райвідділу. Якщо він відреагує миттєво, значить, цей буде злочин розкритий. І багато знімає потім в подальшому роботу інших працівника карного розшуку, слідчого підрозділу і всім дільничним інспекторам міліції.
З початку року працівниками чергової частини зареєстровано майже 2000 повідомлень і заяв громадян, кожна четверта з яких занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тож роботи черговим змінам вистачає. Окрім того, вони відповідають за режимні приміщення та збереження зброї.
Проводились перевірки чергових частин, ведення службової документації, реагування на заяви та повідомлення чергової частини, виїзд слідчо-оперативних груп, перевіряли кімнати для затриманих, приміщення чергової частини. Працівники чергової частини складали заліки з професійної підготовки, проводили тестування працівників.
Також визначили і кращих за професією серед працівників чергових частин. Ними стали оперативний черговий Яремчанського міськвідділу Роман Яворський та помічник оперативного чергового Косівського райвідділу Андрій Кіндрацький, які, окрім грамот, отримали ще й грошову винагороду.